Всім привіт! У нас в продаж залітає просто волк в овечій шкурі. Це Volkswagen Beetle на один і вісім турбо і на автоматі. Автомобіль вигляд має. І саме головне, автомобіль буде по дуже хорошій ціні. Ось такий салончик у нас. Мультикермо маємо, кондиціонер, м- магнітолу, точніше мультимедію на андроїді. Ось такий гарний щиток приборів. Автосвітло, автодощ. Все є. Задній ряд сидінь ось такий. Маємо підігрів сидінь. Ось такий гарний автомобіль міський. Та й в принципі і по трасі він буде дуже себе хорошо чувствувати. Пробіг невеликий, сто сорок тисяч, сто сорок сім тисяч кілометрів. З Америки приїхав з мінімальними пошкодженнями, буквально притертість. дві тисячі сімнадцятий рік. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв. Люди ось слідкували, проклеїли кантик, щоб не вдарить. За автомобілем дивляться, обслуговують. двадцять тисяч кілометрів тому зробили повне Т О, замінили мастило і фільтр в коробці. Коробка тут стоїть сама надійна. Гідротрансформатор від компанії AISIN. Ось такий Volkswagen Beetle до нас заїхав в продаж. Автомобіль майже весь в рідній фарбі. Знаходимось. Кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital. Також даний автомобіль можете придбати в кредит, в лізинг, за готівку і за криптовалюту.